Для мене абсолютно нормально, що чоловік платить за обід, вечерю, там, я не знаю, за ресторан.
Угу.
Але інколи я бачив такі ситуації, коли дівчата намагаються, вони, це виглядає наче тим, що я плачу, я намагаюся забрати у них якусь, не знаю, не свободу, а незалежність якусь або щось таке. І вони намагаються відстояти цю незалежність, я наполягаю все одно, та ні, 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 давай я заплачу. І оце діставання грошей або там картки, потім ховання назад, і воно якось така, ну, приємного мало в цій ситуації.
Так, ситуація, яка одразу показує цінності, так, людей, з якими вона потім, він, будуть будувати або не будуть будувати свої стосунки.
Так.
А, чи є це нормою сьогодні у нас? Мабуть, ще не такою цілком повністю сприйнятною, як це, наприклад, в Західній Європі, в Сполучених Штатах Америки, так?
Ви маєте на увазі, що навпіл ділять рахунок?
Коли на, та, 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 коли навпіл ділять рахунок. На мою думку, особисто мою думку, я все ж таки за те, аби зберегти ось цю культуру стосунків між чоловіками та жінками, яка у нас формувалася довгий час.
Ну, звісно.
Я перепрошую.
Що б ви ще сказали? Віка! Ні, я справді я вас підтримую. Мені те, мені в першу чергу мені це подобається робити.
Угу.
Але я знаю, що ми частина Європи, там дійсно в Західній Європі, в Америці більш це поширено, ділити і ділити рахунок, і там якісь інші е, речі віддавати, робити жінці. І тому у нас люди якось намагаються наслідувати ці, цей приклад.